Сила чоловіка в світлі жінки. Жіночість – це стан душі, який підтримує чоловіка. Коли в тобі спокій, в ньому з'являється сила. Жінка не робить чоловіка сильним, вона просто світить. Світить так, що він хоче стати гідним цього світла. Коли вона приймає, він перестає боротися. Коли вона мовчить без осуду, він починає чути. Коли вона м'яка, він знаходить мужність бути справжнім. Її жіночність – це не про слабкість, це про мудрість залишатися собою, коли навіть хочеться взяти все в свої руки. Бо жінка, яка вірить, не наказує, а надихає. У її погляді безпека, у її присутності тиша. Тиша, в якій народжується рішення. І саме ця тиша і слабкість пробуджують чоловічу силу, без тиску, без боротьби. Бо коли жінка живе в гармонії з собою, вона стає тим дзеркалом, в якому чоловік бачить не слабкість, а свою велич. І тоді він не з обов'язку діє, а з натхнення, бо її світло – це його сила. Якщо потрібна підтримка, пишіть в особисті.